Добрий день. Сідайте.
Самого
А що інше?
І п'ятого буде Основання.
Хто там?
Чи що там Росії?
Доброго дня. Судове засідання оголошується відкритим. Продовжується судовий розгляд кримінального провадження за обвинуваченням Дмитріва у вчиненні кримінального проступку, частина 1 125 Кримінального кодексу України. Судове засідання з'явився обвинувачений, з'явились два захисники. Чи є потерпілий? Потерпілий, представник потерпілого є і прокурор є. Чи є свідки в залі суду?
І зайшли свідки?
В залі немає.
Нема, немає.
Так, ми продовжуємо судовий розгляд. Чи сплачене грошове стягнення, будь ласка, обвинувач.
Не отримував повідомлення, як отримую, сплачу.
Дякую. Від якого повідомлення ви не отримували?
Ухвалу.
Захисники вам не передали?
Сьогодні тільки побачились.
Захист отримував.
Захист отримав, ще не передав.
Ага, у вас немає комунікації з адвокатом?
Ну, я був у відрядженні вчора.
Коли ви повернулися? Вчора? Так, ми планували допитати потерпілого. Чи немає перешкод до допиту потерпілого? Будь ласка, прокурор.
Ну, ми планували.
Спочатку подати.
Прокурора було зобов'язано подати докази, щоб сторона захисту могла потім, очевидно, буде заявка, щоб з ними ознайомитися з тим переліком, яку заявляти.
Так.
І в цьому засіданні допитати потерпілого і свідків.
Так, ваша позиція.
Теж підтримую.
Потерпілий? Я як Захист, будь ласка, ваша.
Сторони захисту.
Ваша честь, підтримую позицію прокурора про долучення матеріалів.
Спочатку долучити докази і надати вам можливість ознайомитись.
Так, а потім вже перейти до допиту потерпілого.
Тобто сьогодні не допитувати потерпілого?
Ну, звичайно, що докази, які сьогодні надані, будуть до суду.
Угу. А яким чином це пов'язано з допитом?
А тому що допитати можна тільки на підставі матеріалів, в межах предмету доказування у кримінальному провадженні. Не розуміючи матеріалів досудового розслідування, які стануть матеріалами судового провадження, я не можу сформувати перелік питань до потерпілого.
Ми планували просто допит розпочати, а потім дослідження документів.
Ваша честь, ну ми можемо розпочати допит потерпілого, але питання сторони захисту до потерпілого, вони не можуть бути сформульовані без ознайомлення з матеріалами досудового розслідування, які стануть матеріалами судового провадження.
Але ми визначили цей порядок уже. І допит у нас потерпілого, він іде до дослідження відповідних документів.
Ваша честь, ще раз я вам кажу про позицію захисту. Я як захисник не маю можливості сформувати питання до потерпілого, оскільки питання до потерпілого мають стосуватися виключно предмету доказання у кримінальному провадженні.
Угу.
Предмет доказання у кримінальному провадженні, він сформульований стороною обвинувачення виключно на підставі доказів, зібраних на стадії досудового розслідування.
Зрозуміло, позиція, в принципі, ваша зрозуміла. Дякую.
Дякую, ваша честь.
Інший захисник бажає висловити?
Ні, ваша честь, підтримую прокурора.
І обвинувачений?
Підтримую адвоката.
Підтримуйте, коли суд звертається, вставайте, будь ласка.
Я прошу. Підтримую.
Підтримуйте захисника.
Да.
Дякую, сідайте.
Отже, переходимо до допиту потерпілого, а щодо документів і можливості ознайомитися, поставити під час допиту потерпілого відповідні, можливо, додаткові запитання у захисника буде, в тому числі після ознайомлення із матеріалами.
Дякую, честь.
Да.
Матеріали можна зараз суду надати?
Розпочинаємо з допиту потерпілого. Після цього ми долучимо всі документи, і захист буде з ними ознайомлюватися, тому що, я так розумію, захист буде ознайомлюватись не хвилини, а відповідно декілька днів, можливо, так? Вам же ж не декілька годин необхідно, чи хвилин для ознайомлення?
Ваша честь, безумовно, на декілька годин, на декілька хвилин і на декілька днів, ваша честь.
Все, зрозуміло. Будь ласка, потерпілий.
Ваша честь, є клопотання технічного характеру. Ваша честь, ну, в даному судовому засіданні здійснюється відеофіксація. Я заперечую проти здійснення, прошу, ваша честь, на етапі допиту потерпілого зупинити відеозйомку, заборонити, оскільки це порушує відповідні процедурні положення 346 КПК. Зокрема, ми з вами знаємо про те, що свідки ще є недопитані, невідомо, чи будуть вони допитані в сьогоднішньому судовому засіданні, однак відеофіксація, вона надасть можливість зафіксувати сьогоднішні показання, ознайомитись з іншими свідками, в тому числі сторони захисту. Тому що з метою забезпечення належної правової процедури за допиту свідків, на етапі саме допиту свідків, ваша честь, я прошу зупинити, заборонити відеофіксацію.
Угу, дякую.
Після чого відновити без проблем, ми не заперечуємо.
Да, дякую. Зрозуміло. Будь ласка, ваша позиція.
Так, ну на етапі допиту свідків і потерпілого. Це єдине доповнення.
Зрозуміло. Дякую. Ваша позиція.
Підтримую сторону захисту.
Дякую. Ваша позиція.
Проти відеозйомки не заперечую.
Не заперечую проти відеозйомки.
Зрозуміло. Ваша позиція.
Ну, відеозйомка – це демократична процедура, і суди якби мають, по-моєму, прийняті рішення судової системи вищими судами, що відеозйомка можлива і повинна бути. Я за те, щоб була відеозйомка.
Зрозуміло. Заслухавши думку учасників судового засідання, суд постановив зупинити відеозйомку саме на стадії допиту потерпілого і тих свідків, яких, і, можливо, навіть обвинувачено, але ми до цього ще повернемося. Оскільки, на мою думку, це дійсно може зашкодити інтересам правосуддя, якщо б ми допитали всіх в один день і необхідності відкладення не відбувалось, то, можливо, ми б ще й відеозйомку допускали. Однак це може зашкодити інтересам правосуддя і вплинути на допити подальших осіб, яких ми ще не допитували. Тому я вас попрошу вимкнути камеру. 30 жовтня, 12 година.
30 жовтня. Да, есть. 30.
Ми узгоджували всі разом.
Да, на 12 годину є.
І більше немає?
Більше не узгоджували.
Ну, ми, мабуть, три дати тоді узгодили під це.
Угу.
Давайте ще одну узгодимо для того, щоб планувати виклики свідків. На наступне засідання, прокурор, ви маєте забезпечити явку своїх свідків. Я так розумію, що сьогодні прийшли двоє свідків.
Ну, вони ж сьогодні прийшли, так? Да. Да.
Це ваші два свідка.
Так.
Як їх звати?
Я не пам'ятаю.
Дмитро Карбовський. Карбовський і Безпалов.
Ну,
А Шевченко і Галич, це, мабуть, ваші будуть свідки, так? Ага.
Ну, ще не визначалося. Так, ну це 20 листопада, правильно?
23 листопада, подивіться це.
Так.
Ваша честь, в мене в Вищому антикорупційному суді засідання з 10 до 12 години, але там невідомо, як воно піде. Багато обвинувачених, там може бути на півдня.
4 грудня.
Так.
Зараз, ваша честь, секунду.
У мене на 16:30 засідання.
А на яку годину, ваша честь?
На ранок.
На ранок.
На ранок.
На 9 тут?
На 11.
На 11.
Зараз, ваша честь, 2 секундочки, перепрошую. 5, 2, підходить, дякую. На 12 годину, так?
11 година, 4 грудня.
Угу.
І ще одну дату. 11 грудня.
Так.
Ваша честь, маю два засідання. Пане Києво-Святошинський суд, переконання.
12 грудня.
Так.
Вільно.
12 грудня після обіду.
Вільно.
Якщо можна, недалеко після обіду, десь там 14.
На 14.
Да, угу, дякую.
Все, 14 година. Дати узгоджені. Всім дякую за роботу. До побачення.
Угу.